Загадки. Випуск другий. Загадка перша. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Загадка друга. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Загадка третя. Кулька-малявка шастає під лавку. Крихти підбирає, від кота тікає. Загадка четверта. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку. Загадка п'ята. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Загадка шоста. Хтось відкрив на небі душ, повну на землі калюж. І на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Ось і все. З нетерпінням чекаю ваших відгадок. До зустрічі в наступному відео.